Яка ж ти красива, Барбі. Ти моя найкраща подруга. Ну, коротше, я така йому кажу. Угу. Ой. Гей, зубрило, ти зробила мою домашку? Так, зробила. Ось, тримай. Чудово! Тато сказав, що за п'ятірку він купить мені новий айфон. Це що ще таке? Чому тут помилки? А? Але ж ти сама сказала, щоб ця робота була схожа на твою. А я що, по-твоєму, тупа? Мені потрібна п'ятірка. Це що, лялька? Ти принесла з собою в школу ляльку? <laughs> Ви тільки подивіться на неї. У старшій школі з лялькою. Тобі скільки років? Але я... Невдаха. Грає в ляльки. Лохушка. У-тю-тю. <laughs> Лялька. Лялька, лялька. Які ж вони всі жахливі. Ну і що, що мені все ще подобаються ляльки? У цьому немає нічого такого. Ляльки класні. Я так тобі заздрю, Барбі. От би мені бути такою, як ти, красивою, стильною, коханою. Тоді б наді мною точно ніхто не сміявся. А? Що? Що відбувається? А? Привіт! А? Проте, але як? Що? Але хто ти? Це ж я, твоя улюблена лялька Барбі. Як же я рада нарешті тебе обійняти. Але як же так? Я вирішила, що тобі потрібна моя допомога. І ось я тут. Що? Допомога? Про що ти? А, ну як же? Ти захотіла бути такою ж крутою, стильною, як я. І я вирішила тобі в цьому допомогти. Правда? Звичайно. Але спочатку перемістимося до мене в будиночок. О, вау! Вау! Ми що, в ляльковому будиночку? Так, ми в моєму ляльковому будиночку мрії. Але навіщо? Тому що саме тут ми почнемо твоє перетворення. Де ще можна стати схожою на мене, як не в ляльковому будиночку Барбі? Гайда! Ну, почнемо з макіяжу. Так, подивимось. О, вау! Це тобі більше не знадобиться. Для початку позбудемося проблем зі шкірою.
Ой, ой, обережно. Ого! Це тільки початок. Тепер нанесемо помаду. Думаю, цей колір відмінно тобі підійде. Угу. Далі вії. А це не боляче? Зовсім ні, бачиш? Трохи попудримо обличчя. І завершимо мейк яскравими тінями. Мій улюблений колір. Угу. Чогось не вистачає. О! Подивимось, який колір очей тобі підходить. Червоний – ні, жовтий – теж не те, зелений – краще, але ні. Блакитний. О, а ось це в самий раз. О! І давай но підправимо зачіску. Подивимось. Ого, як незвично. Ні-ні, давай краще спробуємо інший варіант. О, вау! Я схожа на Аріель. Угу. А, спробуй цей. О! Точно, нам потрібен рожевий. Ого! Вау! Чудово! А тепер в гардеробну. Ой, не так швидко, Барбі. На, одягай. Ого! Вау! Та-да! Вау! Яка я гарна! Саме так, а тепер пора в школу. Ей, не хочеш піти зі мною в кіно? Кіно? О, Шелдон, звичайно, я піду з тобою в кіно. <laughs> Чудово! Капітан футбольної команди повинен мати найкрасивішу дівчину в школі. Так, тихіше! Ей, ви двоє! Наговоритесь після уроків! Ось зануда дістав. Так, а де Сейді? Хтось бачив Сейді? Напевно, вдома грає зі своїми ляльками. Тук-тук. Вибачте за запізнення. Ось це красуня! Ого, хто це за гарнюня? Да що ти? Вибачте, про новеньких мене ніхто не попереджав. Я Сейді. Сейді? Зубрила? Ого! Несподівано, Сейді. Не знав, що ти можеш виглядати ось так.
Сподіваюсь, це не вплине на твої добрі оцінки. Сідай.
А, гаразд. Ось це так. Як вона змінилася?
Вона виглядає чудово. Брись звідси!
Що за шум?
Шелдон, що ти забув на першій парті? Тебе ж сюди силою затягти не можна було. Вибачте, містер Вільямс, щось я зовсім нічого не бачу з останньої парти. Але ж на вашому уроці не можна нічого пропустити. Ах, гаразд, так і буде.
О, це що ще таке? Як він посмів?
Спокійно, Елі, спокійно. Не могла ця дівчина сама по собі такою стати. Їй явно хтось допоміг. Ну, привіт.
О, привіт.
Не знав, що ти можеш так виглядати тобто Сейді.
Дякую.
Слухай, а ти не хочеш піти зі мною в кіно?
О, що? У кіно? З тобою? Ти серйозно?
Ну так, капітан футбольної команди повинен зустрічатися з найкрасивішою дівчиною.
Так. Я піду з тобою.
Відмінно. Побачимось.
Так, я все. Привіт! Барбі, ти налякала мене. Не роби так більше. Вибач, я випадково. Я почула, що Шелдон запросив тебе на побачення. Так, уявляєш, все, що потрібно було зробити, це просто повністю змінити свій зовнішній вигляд. Дуже дякую. А ти впевнена, що хочеш зустрічатися з хлопцем, який не звертав на тебе уваги, поки ти не стала красивою? Що? Вибач, я тебе не слухала. Я думала про те, як ми з Шелдоном підемо на побачення. Ага. О, дзвінок на урок, мені треба бігти. Що?
Він покликав її в кіно? Це ж слово в слово те, що він сказав мені. Ну, я йому влаштую. Постривай, з ним встигнеш розібратися. Ти бачила ту, що була поруч з брилею? Мені ж не здалося, що вона з'явилася з її рюкзаку? Угу, вона виглядає знайомою. Треба простежити за ними. Угу. Знову нудний урок. Скоріше все закінчилося.
Ой, а тобі краще сховатися. Гаразд, бувай, скоро побачимось. Сподіваюсь, ти не забилася, я покладу тебе в рюкзак.
Вона що, тільки що говорила з лялькою? Виходить, що так. Так це завдяки їй вона стала такою красивою. Ну нічого, просто вкрадемо ляльку. Вони напрочуд легко ламаються. <laughs> Так, звичайно, я обожнюю фільми про спорт.
Привіт, тобто Сейді. Привіт.
До речі, Еліс, наше кіно скасовується. Ах ти!
Ну що ж, я сподіваюся, вам, Сейді, буде дуже, дуже весело. Що ти робиш?
Рука затекла. А ось і вона. Ну що ж, усього найкращого. Бувай. Все, бувай. Що це було?
Не знаю. Ну що, о котрій за тобою заїхати? Чудово, вона у нас. Зламаємо її.
Стій!
Це занадто нудно. Потрібно провчити цю зубрилу.
Я така рада, що ми обідаємо разом. Раніше ти ніколи не сідав зі мною.
Раніше ти виглядала по-іншому, а зараз зовсім інша справа.
Ну, а що тобі ще подобається в мені?
А потрібно ще щось. Яка різниця, коли ти виглядаєш круто? Тепер тебе все люблять і готові зробити все, що ти попросиш. <laughs> Диви.
Сейді, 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 Сейді! Дивись, що в мене є. Хочеш морозиво?
Нова сукня хочеш?
Або цілу тарілку пончиків. Все, що завгодно для найкрасивішої дівчинки в школі.
Бачиш, а всього-то варто було поміняти зовнішність.
Я, мабуть, піду. Мені щось недобре.
Сейді, стривай!
Сейді, а як же морозиво? Куди ти? Коли я була ботаншею, ніхто з них не звертав на мене увагу. Як тільки я стала красивою, так всі відразу полюбили мене. Вони бачать в мені тільки зовнішність. Ах, Барбі була права. Мені не потрібні такі друзі, які не приймають мене такою, яка я є. Ага. Барбі? Де вона?
Гей, Сейді! Привіт!
Еліс? Клер? Що ви задумали?
Нам не подобається, що ти стала крутіше нас, і тому ми знайшли спосіб, як це виправити. Сама то ти точно не зможеш бути такою крутою. Угу.
Стійте! Не чіпайте її!
Гаразд, якщо пообіцяєш знову стати замухришкою. Так, і робити за нас домашку. І повернути мені Шелдона. Ні, я більше не буду вам допомагати. Можу забрати собі Шелдона і звання найкрутішої дівчинки школи, але я вам більше не буду прислужувати. І віддайте мені мою ляльку. Я себе люблю такою, яка я є. І неважливо, як я виглядаю. І знущатися над собою я вам більше не дозволю.
Рада це чути, Сейді. Нарешті ти визнала, що зовнішність – це не найголовніше. Барбі! А вам двом повчитися б манерам. Трохи волосся мені не відірвали.
Ха! Думаєш, ми тебе боїмося? Та що ти нам зробиш, ха?
А, що відбувається? Так то краще. Ого! Поживуть трошки в ляльковому будиночку. Навчу їх манерам. Ага. Гей, Седі! Ми ж хотіли з тобою сходити в кіно. Поспішай! І зроби щось зі своїм волоссям. Вони розтріпалися. Знаєш що, Шелдоне, знайди собі іншу пару. Я не піду з тобою в кіно. Що? Але ж я такий класний і красивий! Як ти можеш зі мною не піти? Краса – це не головне, Шелдоне. Що? Нісенітниця яка! Ти не хочеш піти зі мною в кіно? Ну, вже ні. Ось, блін!
Ось це так! Це ціла індичка для мене. Вона така смачна. А що в тебе, Сенді? А в мене величезна смажена індичка. Це ж моя улюблена страва. Скоріше б спробувати. Хто перше розпочне? Камінь, ножиці, папір. Ура! Перемогла. Починаю перша. Давайте спробуємо. Що? Так у мене шоколадна індичка. Як круто! Мені дуже подобається. Це навіть крутіше, ніж справжня. Я неймовірно щаслива. Вона така смачна, скільки шоколаду всередині. Смакота. Мені дуже подобається. Сенді, не заздри. Але в мене шоколадна індичка. Що? Я скоріше хочу спробувати свою індичку. Яка ж буде в мене? Давайте відріжемо ніжку. Подивимось. Так. Ух ти! Так це справжня. Спробуємо. Неймовірно. Так, прям все так, як я люблю. Смачно. Готова з'їсти всю. А ти не заздри. Добре. Що мені зробити з моєю шоколадною індичкою? Точно! Потрібно її розламати молотком. Так. Пару ударів. І шоколадна індичка має розвалитись. Подивимось. Виходить. Клас. Молоток можна прибрати. І так, беремо шматочок побільше. Ух ти, як смачно!
Ось це так, смакота. Мені подобається. Агов, що відбувається? Сенді, ти можеш їсти акуратніше. Що, Ема? Вибач, бензопила шуміла, я нічого не чула. Я вирішила розпиляти її і подивитися, що всередині індички. Ого! Так всередині соус. Ось це так. Цікаво його спробувати. Відірвемо ніжку індички, а тепер занурюємо у соус. Божественно! Спробуємо. Як же смачно! Який аромат! Це у 100 разів смачніше. Ема, ти навіть уявити не можеш. А мені й не треба. Я насолоджуюсь шоколадом. Ух ти! Це ж медове желе. Супер! Хочу скоріше спробувати. Сенді, тепер у тебе шоколадне. Ага, у мене шоколадне. Прикольно. Так, Ема, давай ти перша почнеш. Коштуй своє. Звісно. Давимо. Ох, не виходить. Давайте знімемо кришку, а тепер надавимо знову. Так, так набагато краще. Ну, подивись. Спробуємо. О, смакота. Смачно. Реально? Я також хочу спробувати. Давимо. О! Тож вся пляшка була шоколадною. Ось це так! Я в шоці. Такого я точно не очікувала. Всередині купа M&M's. Обожнюю ці цукерки. Вони такі смачні, і шоколад ще більше шоколаду. О, як смачно! Ема, а ти їж своє медове желе. Я теж не відмовилась би спробувати шоколад з M&M's, але Сенді зі мною ніколи не поділиться. Я буду їсти своє желе. Воно ще зі смаком газовки. І так додаємо ментос. Щоб желе само вийшло з пляшки. Так, додаємо. Реально працює! Все желе вийшло із пляшки. Ось це так. Вперше таке бачу. Що? Хочу спробувати. Як цікаво. А ну-ка. Смачно. Ема, поділись зі мною. Дякую. Смачно. Як класно. Обожнюю картоплю фрі з Макдональдса. О, Сенді, а в тебе шоколадна чи звичайна? Ага, у мене шоколадна картопля фрі. Крутяк. Хочу вперше спробувати. Так, візьму одну. О, вона така м'яка. Прикольно. Ніколи таку не їла. А це ще й смачно. О, чудово. Так, що придумати? О, картоплі потрібен соус.
А, Сенді, ти дивись, куди кришки кидаєш. Ой, пробач, я забула, що ти поряд. І так, поливаємо нутеллою картоплю фрі. Готово. Яка вона яскрава. Виглядає дуже апетитно. Ще трохи. Чудово. Так, оцінимо на смак. Так, це ідеально. Не можу перестати її їсти. А, дуже смачно. А що мені придумати? Точно, мені потрібен соус. Використовую сирний соус та кетчуп. Змішуємо. Більше соусу. Супер! Ось так. Так, мені подобається. А тепер спробуємо. Як багато картоплі фрі. Хочу з'їсти всю, всю картоплю фрі. Вона з соусом стала набагато смачніше. Реально? А моя вже теж смачна. Спробуємо упаковку. Так. Вона шоколадна. Ура! У мене ще й упаковка шоколадна. Правда? А раптом у мене також упаковка шоколадна. Потрібно спробувати. О, ні. Фу, вона з паперу. Яка гидота. Нічого смішного. Це червоний перець? Жах! Він дуже гострий. Сподіваюся, що я маю шоколадний. І у мене червоний перець. Як же страшно. Ема, ти перша починаєш. Ні, ти. У мене є ідея краще. Ця стрілка вирішить. Як? Потрібно натиснути на стрілку. На кому зупиниться, то і їсть перший. Це ж логічно, Сенді. Аби не я. Ні-ні-ні-ні-ні. Я теж не хочу їсти червоний перець, Сенді. Як же страшно. Я дуже сильно нервуюсь. Я вся спітніла. Почекайте. Що це? Оу, спробуємо. Так у мене шоколадний. О, стрілка перестала крутитись, і перша будеш ти, Сенді. Так і бути. Давай спробуємо. Ой. Ой, як смачно. Ха-ха, обожнюю шоколад. Головне не показати Емі, що мені смачно. Ох, як гаряче. Прям весь рот опалює. О, Ой-ой-ой-ой. Подивись, що у тебе. Добре, якщо Сенді було гостро, то в мене точно шоколадний. Не так страшно, спробуємо. Сподіваюся, що Сенді мене не дурила. Що? Не зрозуміла? Вона серйозно так спокійно їсть. І останній шматочок. Готова. Ема, з тобою все гаразд? Тобі не гостро? Ось зараз різко стало гостро. Весь рот горить. Всередині пожежа. Так все-таки він реально гострий. Пробач, Сенді, воно саме з себе вийшло. Яка мила шоколадна акула. Краса! А я нічого не маю. Дивно. Порожньо? Мені нічого не поклали. Ема, починай перша. Я з радістю. Спробуємо шоколадну акулу. Подивись, вона у мене наче хвилями пливе. Мені потрібен ніж. Розділимо акулу. Нарізаємо на шматочки. Так, ось так, отак. Ось то так. Зі справжньої акули вона б також вчинила. Ні, але ж у мене вона шоколадна. Я можу з нею робити все, що захочу. А тепер можу спробувати. Як смачно! Так, мені подобається. З'їм кожен шматочок. Ще. Клас. Поки Ема зайнята, я вкраду кілька шматочків шоколаду. Ей, Сенді, я не дозволяла. Це моя шоколадна акула. Але я вже забрала шматочок, і його треба швидше з'їсти. Що? Сенді, подивись нагору. Що там? А, як багато води! Я вся мокра. Ого, так це ж мармеладна акула. Як круто! Вона така смачна, просто смакота. Мені також круто пощастило.